В одного чоловіка був старий кіт, що даже вже мишей не міг ловити. От хазяїн взяв його і вивіз у ліс.
Никто меня не любит, никто не приголубит холодную, голодную, несчастную лису.
Що ти таке?
Я пан Коцький.
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі жінкою буду.
Буду, буду.
Веде його лисичка до своєї хатки, та так йому годить, що не впіймає курочку чи півника, все для нього, все для нього. От якось зайчик побачив лисичку.
Я тигра себе наконец-то нашла. Кута и хвостом. Что тигр имеет, как я, друзья, торгует хвостом и не летом да.
Лисичка, сестричка, прийду я до тебе на світанку.
Ні, не можна. У мене тепер є пан Коцький. Він тебе розірве.
Ідіть сюди.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи і стали думати.
А як же ж нам його побачити?
А давайте приготуємо обід.
А я піду по м'ясо, щоб було що в борщ покласти.
А я за картоплею і буряками. А я меду принесу на закуску.
А я капусти.
Та й побігли. От роздобули всього і почали обід варити. Стіл накрили гарно, кожен приніс своє те, що здобув, готують обід.
Смачний буде борщ у нас.
А як зварили, почали радитися. Кого ж кликати, кому йти кликати пана Коцького на обід?
Як треба буде, то я ж не підведу. Я теж не поворотки.
А я старий уже, трохи не добачаю. Що робити? Піду я.
Побіг зайчик до лисичиної нори.
А чого це ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан. І я прошу. Приходь зі своїм паном Коцьким на обід.
Я та прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве.
Тікайте!
Що трапилось?
Казала лисиця, бо як він прийде, всіх розірве.
Вони почали ховатися, ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан закрився у хмиз, а зайчик під кущик. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столику. А він як побачив, що на столі м'ясо:
Мяу! Мяу!
От вражого батька ще йому мало.
Він ще й нас поїсть.
Виніс пан Коцький на стіл та й почав їсти. А як наївся, то й простягся на столі. Кабан лежав біля столу в хмизі. Комар укусив його за хвіст. А кіт подумав, що це мишка, та туди. А кабан та на дерево, а ведмідь мало не роздавив сердешного. Як схопить, як ревонуть, то тільки видно, а зайчик і собі за ними.
Він вам ще покаже, він вас всіх з'їсть.
Забігли, не видно. А потім посходилися. Биті, нещасні. Посходились докупи.
Даша, Даша.
Ось злякав як нас. Як було страшно. Це ж треба, такий малий, а чуть-чуть ось нас всіх не з'їв.
З тієї пори стали всі звірі кота боятися. Так і став жити, лиха не знаючи, сірий кіт, пан Коцький. Ну що, дітки? Сподобалась вам казочка?